Виконуємо номер 1208 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. На пошиття 15 однакових костюмів майстерня витратила 32 метри тканини. Чи вистачає 2 метри тканини на пошиття одного такого костюма? Знайдемо, скільки метрів тканини необхідно для пошиття одного костюму. Для цього 32 метри поділимо на 15 костюмів. Запишемо у вигляді неправильного дробу і подамо у вигляді мішаного числа. 32 поділимо на 15. Беремо по 2. 2 множимо на 15, це буде 30. 32 відняти 30, остача 2. Отже, 32 п'ятнадцятих дорівнює 2,2 п'ятнадцятих. На пошиття одного костюму необхідно 2,2 метра. Запишемо. Необхідно для пошиття одного костюма. В умові задачі стоїть питання, чи вистачає 2 метри тканини на пошиття одного такого костюма. 2 метри менше, ніж 2 метри і 2 п'ятнадцятих метра. Тому для пошиття костюма не вистачить 2 метри тканини. Отже, не вистачить 2 метри тканини на пошиття одного такого костюма. Ми дали відповідь на питання, чи вистачає 2 метри тканини на пошиття одного такого костюма, якщо на пошиття 15 однакових костюмів майстерня витратила 32 метри тканини. Номер 1208 виконано.